Вітаю! Сьогодні буду готувати печінковий салат. Все готується швидко із доступних інгредієнтів. Всі інгредієнти для даного рецепту ви знайдете в описі під цим відео. Спочатку займуся цибулею. Її потрібно нарізати маленькими кубиками. Тепер переходжу до плити, цибульку потрібно підсмажити. На сковорідку вливаю олію, небагато, і закидаю цибульку. Все, цибулька підсмажилась, виключаю вогонь, залишаю, хай охолоне. Тепер підготую печінку. У мене це куряча печінка, можна взяти яку завгодно. І потрібно її натерти на велику терку. Печінку я заздалегідь відварила. Тепер до печінки додаю трішки солі і додам майонез. Перемішаю. Завдяки цьому, якщо взяти окремо, перемішати з майонезом печінку, то в салаті вона не буде кришитися, буде тримати форму. Тепер буду збирати салат. Беру тарілку і першим шаром буде печінка. Розрівнюю її. Можна робити яку завгодно форму, круглу, квадратну, кому як зручно. Тепер додаю половину засмажки наверх печінки. Розрівнюю і зверху викладаю половину рису відвареного. Роблю сіточку з майонезу, іншу частину смаженої цибулі викладаю наверх, розрівнюю і викладаю зверху залишився, який залишився в мене рис. Роблю знову сіточку з майонезу і зверху натираю яйця. Але спочатку відділю білок від жовтка. Жовтки спочатку натираю, трішки десь підрівняю, трішки з майонезу і натираю це все зверху білком. Присолю, знову сіточку майонезу і прикрашу це все кукурузкою зверху. Тепер відправляю салатик в холодильник приблизно на дві години, щоб він гарно просочився. Ось минуло в мене дві години, погляньте, який гарний вийшов салатик. Давайте подивимося, який він в розрізі.
Ніжний, смачний салатик із печінкою. Повірте, це дуже смачно. Заходьте на мій YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!